Друзі, всім добрий ранок. Радий вас вітати на риболовлі. Сьогодні на такій невеличкій річці приїхали вранці на поплавочок половити. Є трохи часу, є бажання, є дуже-дуже гарна річка, дуже гарна природа. Природа просинається разом з нами. Стоїть легкий туман над водою, тому не втрачаємо часу, підкармлюємося і починаємо риболовлю. Рибаків сьогодні доволі багато. Минулого разу, коли я був, дуже-дуже мало було, сьогодні багатенько. У нас все готово, прикормочка замішана, насадочка чекає. І зараз буду показувати, що буду використовувати. Вам бажаю, звісно, приємного перегляду. І ми починаємо. Як обично, бутилки під ногами, пачки з-під цигарок. Так, все, починаємо. О, карась уже копошиться. Так, що замішаємо прикормочку, а потім будемо вже розполагатися. Друзі, давно дуже хотів спробувати саме цю прикормочку. Карась малина. Чомусь мені здається, що вона буде дуже гарно стріляти по карасику. В цьому році відкрив для себе малиновий спрей, дуже гарно працює. Тому вирішив придбати саме її, спробувати. Просто клас. 60% десь висипав. Да, малинка, малиночка. Да, друзі, малинка сразу пахне дуже класно. Червоного кольору.
Так, чудовий аромат. І, друзі, домашня кукурузка. Сам я варив, вакуумував. Більше 2 тижнів їй, все чудово. Додамо сюди. Є дрібна риба на даній водоймі, щоб всю прикормку не з'їдала, а хоч щось залишалося у нас на дні. Все. Та ти що? Та ну таку прикормку сам би їв, блядь. Буде дуже круто виглядати все. Все. Ми будемо починати облаштовувати риболовне місце, тому що, бачите, тут хоч сидять і частенько, але нема ні тичок, нічого. Так, друзі, черв'ячок у нас, як зазвичай, від Олександра, місто Горішні Плавні. Можна замовити через Нову почту. Номер телефона буде обов'язково в описі під відео. Гарний черв'як, є дендра, є гнойовий, любого розміру. Тому такі справи. Черв'ячок ось такий. Дуже-дуже гарної якості. А ми закидаємось. Всі так годуються активно, поняли? Кидають, кидають. Мені теж хочеться прикормити нашою прикормочкою сьогодні. Поставив я сьогодні трохи тонше гачки. Можливо, буде більше клювань. Що, підкормимо трошки наше місце. 2, 3, 4. І тут буде третя вудка наша. 6 шарів, ладно, давайте. 7. Все, семерочка есть. Так, ну що, все. Черв'ячки не тікаємо, залишаємося на своїх місцях. Беру третю удочку. Підхват, мабуть, зберу. На всяк випадок. Тому що буде дуже прикро. Хоча дуже рідко я ним користуюся. Але все буває, друзі, в перший раз. Хай краще буде зібраний. Вже він дуже старенький в мене.
Але в свій час він виручав. То вже все познашувалося, поняли, що просто вилітає буває. Опа, і отак паличкою розпер. І буде щастя вам. Все. Давай. Карась, короп. О, все. Отлично. Так, все чудово. Так, він готовий чекати трофея. Все сюди. Так, що тут? Ух ти. Так. Нарешті, друзі, спрацював бутербродик опариш з черв'ячком. Тільки-тільки вимкнув камеру. Ось такий карасик перший влітає. Тому, сподіваюся, це тільки початок. Що будемо ставити гарний шматок, щоб рибки було цікавіше скуштувати. Так, друзі, карась почав копатися, бульби йдуть. Там, там, там. Значить, він на місці. Буду йому чекати. А ні, сам пшикнув. Опа. Клас. Поплавочок ранковий.
Ух, який гарний карасик, друзі. Ні-ні-ні, не надо. Не потрібно тобі тікати. Глянь, такий гарнюній. Круглий іменно, справжній карасик. Чуть-чуть з посмішкою щось у нього не то. Ну нічого. Симпатичний. Так, тепер тут обережно. Все. Все, є другий. Так, до речі, на 7:30 вже. Не густо. Ну, потрошечку, потрошечку щось прокльовує. Теж, друзі, бутерброд був з малиновим спреєм. Тьфу-тьфу. Поки що сходів немає. Я поставив тоненькі гачки гостренькі. Тому сходів поки що немає. Малинка в цьому році працює гарно. Щось це не працює, а ніс сьогодні зовсім поки що. Нічого собі, хто там клюнув, друзі? Ні, тільки не ти. Будь ласочка, тільки не ти. Так, ай-яй-яй-яй-яй. Хто там клюнув, друзі, це жесть. Перечепила нам ще й сусідню вудочку. Але до нас заходить, друзі, щупачок. Ось такий щупачок, це капець. І як ти не... А, ну ось вона за посмішку взяла. Це я так називаю цю ділянку її рота. І вона нам не обрізала.
Друзі, ось така красуня. Бачите, вперлася і стоїть. Хай вона пливе спокійно. А нам то надо карася впіймати. Так, друзья, щучка клюнула у нас на херабуну креветку. Ось так, ну. Захотіла м'яска. Я думаю, мелочь якась підплила. І атака була саме на дрібну рибу. А у нас тут два гачки стоїть, чекає. Ну, спробуємо ще разочок повторити маневр. Можливо, знову вона дасть копоті. Я ж таки подумав, що думаю, ля, оце та карась клюнув на херабуну. Смачний та великий. Тебе ще мені не хватало сьогодні. <laughs> Друзі, ось такий полосатий розбійник клюнув. Блін, а ковтнув. Ковтнув, як справжній окуняра. Бачите, щука, окунь. Всі крім карася. Так, чекали, чекали. І єсть. Тише, тише, не путай. Зачем ти це зробив, карась? Ну скажи чесно, ну навіщо? Ну хто тебе просив перепутать нам снасть? А, він такий хороший, третій. Чорний такий. Все, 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 не тікай. Красень.
Він темний. Подивіться, будь ласка, який темненький карасик. Ну пойдеть. Підкормився, це ж хвилин, може 7-8 минуло. Черв'ячок з опаришем. Анісовий спрей все-таки спрацював. Чудово, друзі. Можна ще сидіти. Бачите, харчуються малинкою. Та ще чимось. Так, друзі, ну що, зібрав я вже речі. Дуже трудова риболовля, трошечки рибки є, зараз покажу. Але взагалі дуже-дуже важко. Вона сьогодні клювала. Тому не став я чекати крайню рибку. Зібрав сміття, що тут було на моєму місці, де я сьогодні рибачив. Взагалі тут більш-менш чистенькі місця, але які-то сируни та є. Ось що вдалося зловити сьогодні. Що ми забираємо додому, це три карасики. Якраз мені зараз пообідати вистачить. Тому, друзі, дякую всім, хто передивився моє відео, підтримав лайкосиком, підписочкою. Всім гарного дня і до наступних зустрічей на водоймах. Пока!